Вітаю на каналі Інтертехніка. Дуже просили огляд на нову модель від Кентавра. Це мототрактор 160 BN. Вона відрізняється від 160-ї моделі лише тим, що у неї усилена рама. Ось. Вона зроблена з більш товщого швеллера, можете побачити. Ось він такий високий досить. І більшої товщини. Цікаво, як тут вже все реалізовано, тому що трошки видозмінена конструкція вже безпосередньо. Я бачу відмінності, наприклад, вимикач маси. Бачите, який прозорий, наприклад. І можна побачити, вимкнена чи не вимкнена відразу ж. Ось. Потім гума в нас передня 6х12, а задня 7,5 на 16. Є регулювання задньої колії. Ось механізм саме ремінного приводу, як зроблений 4 ремені. У нас тут 3 на вісь саму, на задню, 1 на гідравліку і 1 на генератор, який захований під капотом. Це вже є плюс. Потім ось така інакша вихлопна встановлена з нержавіючої сталі. Повітрозабірник бачимо ось такий. Можна бачити ступінь його забрудненості через оцей прозорий елемент пластику. І бачимо, що він в масляній ванні. Ось, і бачите, перед початком експлуатації злити мастило до зазначеного рівня. Використовувати будь-яке моторне мастило в ньому. Ось так. Попередження написали. Рульове в нас повністю механічне. Ось сама тяга, регулювання, воно буває скрипить. Треба міняти ось ці резинки, змащувати їх, примащувати, щоб вони не тріскались за роками експлуатації. Движок одноциліндровий. Бачимо, тут фільтр прозорий також є. 16 коней в ньому, 11,7 кВт. Капот тримається на таких завісах, штифтах. Ось. Позаду у нас LED-оптика така задня. Бачимо стопи, ліхтарі, заднє освітлення, бачок на гідравліку, управління гідравлікою з плаваючим режимом, одноточна навіска, як на мотоблоці. Така рамка це все докупи з'єднує. Бачите, сидіння на пружинках і на салазках можна їздити вперед та назад.
Глянули. Потім сама куліса ось так виглядає. Сам редуктор, механізм передачі. Тут у нас вмикається аварійка і заднє світло, ключ запалювання. Це справа прибори. У нас має температуру, тиск масла і мотогодини. Напрацьовані, показую. З цього боку ось такий захисний кожух на ременях, місце для інструменту. Коробка передач від мотоблока 3+1. Ось є повишені і понижені. Вони діють тільки на передні передачі. На задні повишеної та пониженої, по-моєму, нема. Ось так. Потім тут у нас реалізоване гарне стоянкове гальмо, тобто ручник повноцінний, досить зручно насправді. По педалях. Вони у нас тут нормального розміру, також нормальна відстань між ними, тобто їх зачіпляти при натисках ви не будете. Педаль зчеплення, роздільна педаль гальм, яка працює, це не просто дві педалі, і акселератор встановлений. Саме кермо у нас зроблене з твердого пластику, просто пластмасове, мінімальне. Якщо це у нас, да, це у нас сигнал, і такий перемикач світла. Тут у нас воно вмикається, габарити, повороти, дальнє, ближнє. Все реалізовано одним перемикачем. Зручно. Ось, сама тяга на перемикання передач винесена в бік, в ногу вона не впирається вже. Це також є досить круто. Ось. Такий міні-трактор виходить, мототрактор з посиленою рамою, новий Кентавр 160 BN. Ось. Зробили нову модельку, якого він року, до речі. Давайте оглянемо. 24-й рік. Ось. В місті Дніпро його зібрали докупи. Бачимо по просвіту, що в ньому можуть бути і більші колеса встановлюватись. Гляньте, як багато місця тут. Така техніка. Тому напишіть в коментарях, що б хотіли ще про нього побачити, послухати, що про нього ще таке розповісти, з чим його порівняти, тому що є і 200B, і 160BN, і 160B, і 240BR. А насправді багато мототракторів від Кентавра вже зробили модели різних на будь-який смак. Тому так, дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк. На все добре.